Добрий день, Маша. Сьогодні розкажу тобі, що тобі потрібно буде зробити в завданні номер 2. Це Scratch. Scratch і проєкт по програмуванню. Для того, щоб зайти в Scratch, тобі потрібно відкрити браузер Google Chrome. Далі, ну, бути в своєму аккаунті, само собою. Потім перейти на сторінку Scratch. Для цього ти в Google пишеш назву там Scratch або українською, або англійською. Потрапляєш на сторінку видачі, обираєш ось це посилання, або можеш одразу перейти за тим посиланням, яке вказане в завданні. Переходиш на ось цю сторінку зі Scratch, і перше, що тобі треба тут зробити, це зареєструватися. Для цього можеш обрати мову, якщо в тебе не українська мова, в самому низу сторінки, ось тут вибор мови. Можеш вибрати мову українську, щоб тобі було зрозуміліше. Натискаєш кнопочку «Приєднатись». Придумаєш собі ім'я, якесь неповторне має бути ім'я, так, якого в інтернеті ще немає. Так, там можеш своє ім'я написати та якісь цифри. Тоді воно буде 100% неповторне. Придумати собі пароль якийсь, повторити цей пароль. <coughs> Далі натискаєш кнопочку «Далі», обираєш країну, Україну краще обирати, навіть якщо ти зараз в Європі. Натискаєш «Далі», обираєш місяць та рік народження. Не треба свій справжній обирати, десь там 2000 обирай, щоб тобі було приблизно так. Ну, щоб було вже 18. Натискаєш «Далі», обираєш жінка-чоловік. Далі. Тут вводиш електронну пошту. Де взяти свою електронну пошту? Паралельно, тобто в тебе відкритий Scratch, і паралельно відкриваєш нову вкладочку. Знаєш, бачиш твій аккаунт, ось його значок, натискаєш на цей значок аккаунту і внизу під своїм іменем ти бачиш свою електронну пошту. Береш її, копіюєш, виділяєш ось так мишкою, протягуєш, правою кнопкою на виділенні натискаєш «Копірувати», переходиш в Scratch, тут правою кнопкою натискаєш «Вставить», і ось твоя пошта вставилась, тобі не потрібно її переписувати. Можна переписати, якщо хочеш. І натискаєш кнопочку «Створити свій аккаунт», тоді в тебе створиться аккаунт, в якому ти можеш працювати. Так, коли ти це зробила, автоматично Scratch тебе перекидує в твій аккаунт. Зараз я зайду в свій. І потім тобі потрібно буде створити проект «Магічна дуель». Він буде складатися з фону, з двох персонажів, з кнопок і, ну, звичайно, вони мають взаємодіяти один з одним. Що ми робимо? Коли ти перейшла, ти вже в своєму аккаунті. Як пересвідчити, що ти в своєму аккаунті? В тебе справа вгорі, ось тут буде назва твого аккаунту. Це важливо, тому що інакше ти не зможеш просто зберегти свій проєкт. Пересвідчила, що ти в аккаунті, натискаєш кнопочку «Створити».
І в тебе починається створення проєкту. Що ми тут бачимо? Ну, ти трошки маєш вже пам'ятати Scratch, тому що в третьому класі ми з ним знайомилися. Тобто справа в тебе екранчик, де буде відображатись твій проєкт. Справа внизу в тебе невеличке налаштування, параметри твоїх персонажів. І буде список персонажів. Зараз в мене лише один кіт, та й в тебе він буде. Внизу справа ми бачимо кнопка бібліотеки персонажів, а це бібліотека фонів. Потім будемо їх обирати. Посередині бачимо місце там, де ми складаємо нашу програму. Зліва ми бачимо команди, з яких ми будемо складати програму. Вони розділені на кольорові категорії з назвами. Ти можеш поклацати, подивитись і обрати ту категорію, яка тобі потрібна. І як ними користуватись? Береш, просто перетягуєш на серединку, так, і обов'язково їх як пазлики з'єднувати. Це важливо, бо інакше вони працювати не будуть. Прибрати їх так само, назад прибираєш і затягуєш. Тепер щодо проєкту «Наша магічна дуель». Значить, що ти робиш? Пишеш назву, тобто вгорі ось віконечко, виділяєш, пишеш назву, там «Магічна дуель», наприклад. Магічна дуель. Є, написали. Далі обираєш персонажів. Кота ми видаляємо, для того, щоб видалити, натискаємо хрестик біля персонажа. Щоб обрати нових персонажів, переходиш на ось цю кнопочку, мордочка кота, натискаєш, переходиш в бібліотеку персонажів. Тут їх дуже багато, можна пошукати, полазити, що тобі більше до вподоби. Якщо ми обираємо магічну дуель, то можна одразу переходити за категоріями, так зручніше шукати. Я переходжу на фантазії, і тут бачу, в мене внизу є чарівник, я клацаю, клацнув на нього, він додався. Далі новий персонаж, знову переходжу сюди, знову фантазії, обираю відьму, і ось і відьма. Розставили їх по місцям, тобто один з одного боку, інший з іншого боку. Персонажів додали. Тепер додаємо фон. Де взяти фон або тло? З правого боку, ось внизу кнопочка «Бібліотека фонів». Натискаєш, обираєш фон, ну, більш-менш тематичний, який буде підходити до твого проєкту. Я оберу чарівний ліс, він знаходиться в фантазіях, і ось в мене є ліс. Є. Базу ми зробили. Наступне, що треба зробити, давай розвернемо нашу відьму обличчям до нашого чарівника. Як це зробити? По-перше, щоб його розвернути, персонажа, його треба виділити, клацнути. Тобто він має бути активний, ось тут синім кольором виділений. Шукаємо справа віконце напрям. Клацаємо на ось це віконечко з цифрою 90. Розвертаємо стрілочку в інший бік, тобто обличчям до нашого персонажа, щоб цифра була мінус 90. І щоб перевернути, ну, зараз вона вниз головою у нас, щоб її перевернути в нормальне положення, внизу шукаєш ось цю кнопочку стиль обертання, ось вона посередині, зараз показую тобі. І натискаєш на неї. Оп, все. Персонаж обернувся, ми це зробили. Клацаєш на будь-якому вільному місці, все, на віконце прибралося. Наступне, що нам потрібно буде зробити, це намалювати кнопки. Як ми їх малюємо? Для цього нам треба створити нового персонажа, але персонажа саме нами намальованого. Для цього ми просто наводимо кнопку на мордочку кота і обираємо пензлик. Малювати. У нас створюється новий пустий образ, пустий спрайт. І тут ми починаємо малювати нашу кнопку. Кнопка буде виглядати як пляшка. Як її намалювати? Обираєш будь-яку фігуру, там, наприклад, коло я обираю. Обираю коло. Обираю колір кола, якщо потрібно. Так, можеш тут пообирати, яке ти будеш. Блакитне хай буде. Малюємо коло. Просто лівою кнопкою тягнеш, намалювала коло. Щоб перемістити це коло, тобі треба обрати інструмент, ось цей стрілочка переміщення, і ти можеш його переміщати, це коло, збільшувати, зменшувати, якщо потрібно. <coughs> Як коло перетворити на пляшку? Обираємо інший інструмент, ось ця стрілочка називається реформувати. Натискаємо на неї, і тепер нам потрібно створити вузлики. Тобто ти бачиш на свої фігури ось такі вузлики. Ці вузлики ми можемо хапати мишкою і пересувати в будь-якому напрямку, в будь-які місця і так далі. І створювати нові вузлики або видаляти старі. Значить, тобі потрібно схопити верхній вузлик і трошки його підняти і перетворити наше коло на яйце. Далі створити ось тут вузлик та ось тут вузлик. Клацаємо тут просто мишкою. Клац. Створився вузлик. Ми його тягнемо до середини. Ось так. Раз. Тут створюємо такий же вузлик. Клац. Вузлик створився. Тягнемо до середини. У нас вийшла ось така колба. Щоб її перетворити на... Ну, далі почати перероблювати на нормальну пляшку, беремо ось ці вузлики бокові і тягнемо трошки вниз. І з цього боку. Ось ці відрізки, які ти бачиш по боках і на краях, від яких знаходяться квадрати, їх також можна рухати, переміщати і таким чином змінювати свою фігуру.
Тобто я тобі зараз показую, як створити таку пляшку. Звичайно, ти можеш створити свою пляшку, вона не обов'язково має бути така, як у мене. Є, пляшку створили. Далі створимо пробку для цієї пляшки. Для цього я обираю фігуру квадрат, натискаю, обираю колір для моєї пробки. Він буде коричневий. Щоб підбирати більш-менш нормальні кольори, треба рухати всіма трьома ось цими бігунками. Далі малюю квадрат, звичайно. Намалював. Обираю цей самий інструмент, стрілочка реформувати. Клацаю. Нижні частинки квадрату прямокутника зменшую, ось так звужую. І в мене вийшла ось така пробка. Далі обираю інструмент стрілочка клац. Одягаю цю пробку на свою пляшку, ну нібито одягаю. І в мене вийшла ось така пляшка з пробкою. Є, намальовано. Ось ми бачимо, що воно намальовано. Наступне, що нам потрібно зробити, <coughs> трошки її зменшити, бо, звичайно, вона завелика. Для цього має бути обрана пляшка, тобто вона має бути активна. Шукаємо віконце розмір. Зараз показую. Ось тут зараз стоїть цифра 100. Це забагато, тому я пишу десь 50. Клацаю на вільному місці. Це багато знову.